Доброго здоров'я всім! Сьогодні зроблю невелике нагадування. Діло в тому, що я кожен рік попадаю у халепу. Попадав. А що відбувається? Літом ми їздимо на газу. Карбюратор і бензонасос у нас відпочивають. Але коли, коли приходить зима, ми можемо із великими проблемами стикнутися. А що відбувається? У жару, у сонце, і під капотом там не прохолодно. Усі діафрагми, мембрани, жикльори, все у карбюраторі пересихає. І коли приходить зима, нам потрібно запустити двигун на бензі, карбюратор, бензонасос не хочуть повноцінно працювати. Що в мене було, ну, два роки підряд. Перший рік взимку я включаю електробензонасос, а він потік через ущільнення, куди підходять дроти. Приїхали. А на газу взимку після десяти градусів мороза машина не хоче запускатися, двигун не заводиться. Другий рік було в мене також, ціле літо проїздив, про бенз не згадував, а коли прийшло, прийшла черга запускати двигун на газу, вибачте, на бензині, на газу їздив влітку. Добре, що я не закрив капота. Включив той же самий, вже другий електробензонасос і через шлангу, яка йде від насоса, яка потріскалась за літню пору року, і двигун поливався, як із дощика в душі. Розумієте, до чого дід доїздився? Шланга потріскалась, не звертав уваги. І знову халепа. Потрібно, ну, було купляти, міняти, і це все тоді, коли потрібно вже, щоб воно працювало. Так от, Ну, буквально вчора я якось згадав про ці питання і перед тим, як запускати двигун, я перейшов на бенз, включив електробензонасос, провірив шланги, провірив усі е, місця, там, де стоять хомути, електро, бензоелектроклапан е, на самому електробензонасосі. Коротше, завів на бензині, прогрів її і перейшов на газ. Ну, я вам ще скажу, що перед зимою потрібно ще раз, тому що, ну, де-то півроку, зараз сьогодні восьме нуль восьме, дев'яте, десяте, де-то до грудня місяця можна й буде їздити, смотря яка зима. Ну, на газу я маю на увазі, що перед зимою, коли там морози, може і раніше, чим грудень, морози наступлять, то я просто кажу, перед морозами, дивіться, по, по прогнозу, потрібно ще раз прогнати на бензині. Якщо будуть якісь зауваження, вчасно замінити, відрегулювати, поставити всі робочі деталі, і буде вам щастя. На цьому буду закінчувати. Хай вам щастить. Бережіть себе.